Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Житомир знову прощається з героєм. На щиті до рідного міста повернувся тридцятичотирирічний Максим Страфун.
Він навчався на початковій ланці у загальноосвітній школі номер тридцять три, а до сьомого класу пізніше вже навчався у школі номер дев'ятнадцять.
Потім його сім'я виїхала за кордон, а вже після повернення Максим здобув професійно-технічну освіту та розпочав діяльність у сфері приватного бізнесу.
Максим був дуже спортивним, він фізично був підготовленим, він жодного дня без спортзалу, він дуже любив спорт, у нього було дуже багато друзів, спортсменів в нашому місті.
Воїн добровільно став на захист України в березні дві тисячі двадцять другого року. За мужність та відвагу відзначений багатьма державними та відомчими нагородами. Побратими героя запам'ятали його як відважного воїна.
Это был храбрейший человек, настоящий, светлый, добрый, отзывчивый, все время на позитиве.
Це була дуже хоробра людина, справжня, світла, добра, чуйна, увесь час на позитиві. Мені здається, не було хвилини, щоб він сумував.
Не было, мне кажется, ни минуты, чтобы он не унывал.
Справжній воїн, без страху, який йшов вперед і вів за собою людей.
Настоящий воин, без страха, который шел вперед, вел за собой людей.
Захисник героїчно загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Він разом із своїм братом, пліч-опліч, молодшим братом, стояли на захисті України. Його рідний брат вивіз його, виніс його із поля бою, із місця загибелі. Він привіз його до нашого міста на щиті.
У вічній скорботі – дружина, батьки, брат, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю!